Друзі, вас знову вітає компанія Green Way Auto. І знову у нас на перегляді ось такі сучасні автомобілі, як цей Volvo V40 2013 року випуску. Гляньте, який красивий автомобіль. Сучасний, стильний, безпечний, економічний і недорогий в обслуговуванні. Ось чому на сьогоднішній день мега актуальна, популярна ця модель. Ну, не тільки ця модель, в принципі, всі Volvo. Зараз пройдусь, покажу все і розкажу про цей автомобіль. Зовні, технічно, салон, характеристики, звідки, що, де, коли приїхав цей автомобіль. Всю інформацію покажу. Навіть товщиноміром пройдусь, покажу лак фарбопокриття. Автомобіль привезли із Європи, а точніше із Нідерландів, розмитнили, зробили сертифікат і готова до першої постановки в МРЕО на облік. МРЕО рядом тут. Чорний красивий стильний колір. Ніяких нюансів по кузову немає. Технічно теж ідеально. Салон як новий. Дизайн, ну, дуже красивий. Особливо в салоні. Максимально близько показую кожну деталь, щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант для перегляду. Гляньте. Леди. Всі зазори рівні. Не фарбований, ДТП не було. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль в рідній фарбі. Допуски десь до 120-130 мікрон. Volvo завжди трішки більший слой лаку і фарби, ніж в інших брендів, тому і кращий кузов.
Капот алюмінієвий. 116, не фарбовано. 134, не фарбовано. 99, рідне. 101. 114. 116. 82. 83. 92. 122. 114. 98. 101. 110. 93. 93. 102. 122. 106. Отже, друзі, автомобіль не фарбований, я вам показав. Тепер всі деталі і всі особливості цієї машини теж показую і розказую. Перше, капот алюмінієвий. Сколів не боїться, ржавчин, рижиків, нічого такого не буде. Ну, це вода. Далі. Пороги. Ось оці пороги, оце пластик. Тому дуже грамотно, правильно зроблено, теж ржавіть не буде. Йдемо далі. Є система безпеки City Safety, притормажує, слідкує за полосами. Далі. Тут я капот потім відкрию, покажу там окремий вам замочок. Він теж забезпечує безпеку пішоходів. Все скло по периметру, навіть лобове оригінальне Volvo. 13 там. Заводське мінімальне тонування. Ззаді є парктроніки, фаркоп. Сцепління все дуже добре, в принципі, нічого не тягали цієї машини. Багажник, як для такого класу, доволі чималий. Ну і салон. Гляньте на цей шедевр. По-перше, дуже якісні матеріали. Це ж Volvo. А по-друге, сучасний, красивий стильний дизайн. Руль добротний, такий шкіряний мультируль.
Комбінований салон з шкіряними вставками. Ось ці лінії хромовані, такий дизайн стильний, красивий. Це все м'якесенькі матеріали. Дуже хороша шумоізоляція. Складування дзеркал. Кнопки ці не витираються, як у Вага там і так далі. Датчики світла, датчики дощу є. Ззаді гляньте, тут такі карманчики практично. Потім тут підстаканник. Тут підлокотник такий є. Ну, салон як новий тут. Красиві, стильні, добротні крісла. Ці всі пластикові тут практичні накладки, якщо для дітей не вимазується, не царапається. Накладки на пороги ось ці. Ну і гляньте, яка консоль, яка приборка. Все по-сучасному. Монітор. Йдемо далі. Дзеркало гляньте, яке сучасне. І так кожна деталь, друзі, кожна деталь так у Volvo. Гляньте на цю приборку. Ось ця рукоятка, вона підсвічується.
Мультируль, стан. Круїз-контроль, Bluetooth, управління магнітолою, все є. Є підогріви сидінь, ось тут вони показують, там регулюються, да? Є клімат-контроль двохзонний. Дуже класна музика, там сабвуфер, акустика. Ну, Volvo завжди з цим було все дуже добре. Бачите, як все регулюється по-сучасному. Далі. Є така менюшка. Заходимо сюди, гляньте, скільки тут настройок. Дуже багато різних настройок. Є така система My Car. Тут ми можемо виключити систему курсової стабільності, систему Safety Car, якщо нам не потрібно. Йдемо далі. Статистика. Тут цілий бортовий комп'ютер, всі регулювання можна відслідковувати по розходу палива. Далі драйв, куча, куча всяких настройок. Клімата, ну все тут є. І голосові настройки. Багато тут всього є цікавого. Сюди виводиться камера заднього виду. Тут можна змінювати підсвітку різних кольорів. Багато тут цікавого всього. До речі, два ключі. Теж немаловажно. Широка консоль, тут практично можна ось так от телефон положити. Так, де ми подивимося під капотом. Тут правильний двигун. Чому правильний? Тому що надійний він безпроблемний, дуже розповсюджений, економічний і, як для цієї машини, динамічний, їде дуже-дуже добре. Не мито, гляньте, все в робочому стані. Тому, коли ви приїдете дивитися цей автомобіль, то все дуже видно добре, де запотівання, де підтікання масла і так далі. Тут все дуже добре.
Отже, <clears throat> що тут за двигун? Двигун у нас стандартно самий розповсюджений, всі його знають, і найдешевший в обслуговуванні, економічний, це 1,6 дизельний 115 кінських сил. Це двигун від Peugeot, від Citroën. Ставився на Volvo, Peugeot, Citroën, Ford, Mazda і ще там багато різних європейських автомобілів. Самий розповсюджений в Європі і не тільки малолітражний двигун 1,6. Мені він дуже подобається. Він простий. Тут один розпредвал, 8 клапанів. ГРМ, звичайний ремінь і один ролик. Економний, друзі, траса 3 літра, змішаний цикл 3,5 і місто 4 літра ця машинка хаває. Картерних газів нічого немає. Ідеально все. Так конструктивно зроблено, що цих двигунів навіть ні пара, ні дима з горловини не йде. І це при тому, що автомобіль стоїть, заведений, на холостих працює, екологія вся на місці. Ось робота двигуна. Антифриз на місці. Ось така є поперечка, поперечина, розпорка. І тут такий замочок є. Ось він цепляється сюди. І там датчики є. Тому якщо, не дай Бог, якесь там зіткнення і так далі, то капот держиться, не відривається, не піднімає. Ну, що тут своя система безпеки. Кому цікаво, можете в інтернеті почитати. Також система Volvo. Ось тут CIPS, посилений кузов. Теж система безпеки. По вихлопу, друзі, гляньте, тут все дуже добре. Ні пару, ні диму, ніде нічого. Знизу автомобіль сухий. Не знаю, чи ви бачите, як це передати. Ну, там все дуже добре. Ось такий у нас сьогодні Volvo V40. Молодіжний, стильний, сучасний, красивий автомобіль. Тому, хто хоче нескучний автомобіль, при тому, щоб був економічний, їхав дуже добре і недорогий в обслуговуванні, то ось V40, я рекомендую цю модель і конкретно даний екземпляр. Гляньте ж, як він виглядає.
Ну, ця машина точно виділяється з усього потоку. І дуже приємно в цьому автомобілі їздити. І рулиться непогано. Тому, друзі, закінчую перегляд. Запрошую на тест-драйв. Якщо ви з регіону, приїжджайте, допоможемо вам зареєструвати у МРЕО, поставити на облік прямо в Києві. Швидко. Але будуть київські номера. Якщо хочете регіональні, ми зробимо пакет документів, поїдете до себе додому і в МРЕО отримаєте свої номера. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Кожен тиждень у нас нові поставки, нові завози автомобілів. Особливо Volvo дуже багато, ми по них спеціалізуємось. У нас багато дуже клієнтів, замовників таких машин. Собі на автомайданчик таких багато привозимо. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Всіх радий бачити. На цьому, друзі, все. До зустрічі!